Аварія у Луцьку. Авто занесло на слизькій дорозі і перевернуло на дах. У нечесних торговців відібрали більше тисячі літрів спирту і горілки. Українські водії у Польщі живуть і варять борщ просто у кабінах своїх фур. Мої вітання. Новини на дванадцятому каналі. У студії працює Марія Вавренюк. Розпочнемо із події на волинському кордоні. Стоп блокаді на кордоні. Справжнє братерство, не дискримінація. Вантажівки з такими плакатами сьогодні вранці приїхали на Ягодин, пункт пропуску на кордоні з Польщею. Українські перевізники почали акцію протесту проти блокади кордону польськими фермерами. За словами протестувальників, терпіти в автомобілях вони втомилися. До того ж, останнім часом страйкарі-сусіди стали ще й агресивними. Наша знімальна група поспілкувалася із перевізником, з автівок якого поляки висипали аж шість тонн українського зерна. Чоловік досі підраховує збитки.
Варварським методом, просто групою чоловік зібралися, близько сімдесяти, і взяли інструменти, саме електроплити, е, пилки, і відрізали люки, якби. Пломби позрізали і повідрізали е, це, люки для того, щоб сипати.
На Ягодині сьогодні зібралося до півсотні українських водіїв та перевізників. Втомлені блокадою, розлючені ставленням поляків, вони не проти створити для польських колег такі ж нестерпні умови.
З польської сторони от дванадцять діб я провів в машині. Умов практично ніяких. Туалетів нема, мусорників нема. Мусор зберігаєш в машині, не хочеться викидати, ліси і все. Ну, от такі умови.
Кажу, перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни, ну самі поняли, що з вух і почуєш. Я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водій, я не п'яний виліз там десь з кафе й до вас щось там це.
Та на відміну від методів протесту поляків, з української сторони акція була куди м'якшою і, що важливо, повністю мирною, без натяку на агресію. Перевізники не блокували повністю рух польських вантажівок, а всього лише зупиняли їх для перевірки. Полякам же така акція не подобалась.
To idź stąd, człowieku, z policją i z inspekcją mogę rozmawiać, a nie z tobą. No.
Більше про те, як сварилися поляки в Ягодині і про те, якими словами їм відповідали учасники української блокади, розкажемо вже в наступному випуску новин. А тепер трохи і про те, що ж відбувається по інший бік кордону. А там перед в'їздом на Ягодин на території Польщі шістнадцятикілометрова черга з вантажівок. І фактично жодного руху. Українські перевізники через протест польських фермерів стоять там уже сім днів.
Не пускають, тримають нас тут як заручників. Немає ніяких ні умов, ні туалетів, ні води елементарної не можуть привезти, нічого. Хлопців соляра кінчається, їжа кінчається, все кінчається. Ну, тобто гірше заручників.
Польських блокадників небагато перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Людей з п'ятдесят. Кожні десять годин змінюються. Вони сидять довкола вогнищ і гріються. Місцеві їм привозять дрова, аби тим не було зимно ані вдень, ані вночі. Так само привозять харчі, теплий одяг. Біля мітингувальників кілька екіпажів поліції. Поруч поодинокі трактори – символи протестів польських фермерів. Обіцяють, що двадцятого лютого, коли у Варшаві планується великий протест, їхніх тракторів там буде багато. Що розповіли нашим журналістам польські протестувальники, як адаптовуються до важких умов українські водії, а також яким є рецепт спеціального, звареного просто в кабіні фури українського червоного борщу, дивіться завтра у спеціальному репортажі дванадцятого каналу. Зранку у Луцьку на Карпенка-Карого аварія. Авто влетіло у стовп і перевернулося на дах. Коли знімальна група дванадцятого каналу прибула на місце події, машину вже поставили на колеса.
Він перевернувся, його поставили вже пожежники на місце.
Знайомий водія каже, що причина аварії – замерзла на дорозі вода, яка витекла зі стоку край дороги. Той, очевидно, забився сміттям.
Занесло. Ну, голольот бачили там? Ну, занесло, де заїхав стовп.
Їхав, каже водій, не швидко і був тверезий. Чоловік не постраждав.
Ну, ви ж бачили чоловіка. Живий, здоровий.
Угу.
Пилюка тільки в очі налетіла від аербегів, і все.
У поліції дванадцятому каналу підтвердили, травмованих в Д Т П немає. На Волині піймали наркоторговців. Днями затримали організатора і так званого дилера. Всього у банді було шість людей. Як виявилося, організував усе раніше судимий ковельчанин. Його спільники теж колишні зеки. Є й ті, хто й досі сидить у тюрмі. Продавали канабіс, амфетамін, субутекс та наркотичні солі альфа-пі ві пі. Частину наркотиків замовляли, а, наприклад, канабіс вирощували самі. Для того мали усе необхідне обладнання – засоби підігріву, освітлення, провітрювання та підживлення ґрунту. Один з учасників банди працював таксистом і тому безпроблемно доставляв наркотики клієнтам. Частину препаратів збували прямо на території виправної колонії. Першими затримали організатора і таксиста, які саме везли чергову партію товару з Івано-Франківська на Волинь. В авто знайшли сто пакунків та двадцять тисяч гривень. Загалом у них вилучили наркотиків на майже мільйон гривень.
Понад тисяча літрів спирту і горілки, чотирнадцять тисяч пачок сигарет і все без акцизних марок. Таким є нещодавній улов волинських правоохоронців. Фальсифікат зловмисники зберігали і у підсобці, і у складських приміщеннях, і навіть в авто. Орієнтовна вартість контрафактного товару близько півтора мільйона гривень. У Нововолинську жалоба. Два дні тому, у вівторок, тринадцятого лютого, від поранення, отриманого в бою, перестало битися серце Артема Поліщука. Чоловіку було сорок три роки. Коли загиблого привезуть додому, у громаді обіцяють оприлюднити згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Рівно тридцять п'ять років тому останній радянський солдат покинув Афганістан. Війна в тій країні тривала десять років і забрала життя тисяч українських хлопців-строковиків. У бойових діях брали участь більше двох тисяч волинян. сімдесят з них загинули, троє зникли безвісти. Уже два десятки років в Україні п'ятнадцятого лютого є днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У Луцьку сьогодні також пригадували колишню війну, а ще говорили про війну сучасну.
Десятки ветеранів-афганівців та їх родичів зібралися на Луцькому меморіалі вічної слави біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Привід вагомий. тридцять п'ять років тому Радянський Союз нарешті вивів війська з Афганістану. Через афганське пекло пройшло десятки тисяч українських солдат-строковиків. Чотири тисячі з них загинуло. Згадати загиблих товаришів прийшов на меморіал ветеран Микола Оніщук. Каже, всю війну в Афгані пройшов простим солдатом.
Коли побачили там вже побиті машини, в кузові засохша кров, то тільки тоді зрозуміли, що прийшли ми на війну. Охороняли в основному караули, ремонтний батальйон, от, і колони, які їздили е, в Термез, ну, в Радянський Союз. Зараз наші діти воюють, зараз наші афганці воюють. От. Діти наших афганців воюють. І взагалі всі громадянини, всі громадяни України піднялися, тому що це наша держава, ми мусимо воювати. От. Не будемо воювати і не переможемо тут, то будемо воювати в Казахстані, в Прибалтиці, в Польщі. У нас нема виходу.
Ветеран війни в Афганістані Петро Мазурок воював там трохи більше року. Попри всі погані спогади, з теплотою розповідає про своїх побратимів, з якими і донині намагається підтримувати зв'язок.
Ми разом і стараємося вже багато років зустрічатися. У нас волинських багато: Ківерці, Маневичі, Іваничі, Горохів, Володимир, такі ж земляки стараємося. Ну, оце як до, до сьогоднішньої війни, коли були більше, ми приїжджали трошки більшими делегаціями. І зараз як стараємося підтримувати, от, хоча б морально один другого.
Зібравшись біля пам'ятника афганцям, колишні воїни спілкувалися, пригадували минулу війну і, звісно, багато говорили про війну сучасну.
До чотирьохсот чоловік сьогодні е, воює на Сході. Разом з дітьми воюють. тридцять два чоловіки е, і є дочка, які загинули, це діти ветеранів Афганістану. Є сьогодні в полоні, є сьогодні пропавши безвісті. Адже війна відбувається на нашій території.
Присутні поклали квіти до пам'ятника та зустріч закінчили патріотичними словами. Софія Мартинюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Далі про допомогу від духовенства. Очільник Володимир-Волинської єпархії П Ц У Матфей відвідав бійців Волинської сотої бригади на сході України. Владика передав землякам із п'ятдесят п'ятого батальйону бригади квадрокоптери, антидронову рушницю, чотири генератори, бензо та ручний інструмент, побутову хімію, смаколики, а також патріотичні малюнки, які намалювали діти. Усі засоби закупили за зібрані єпархією гроші. Крім цього, за дорученням предстоятеля П Ц У Епіфанія, владика вручив захисникам медалі «Хрест Свободи». Поки це все, залишайтеся з нами і не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. А ще не переставайте допомагати війську і разом наближати перемогу. На все добре.